Чи можливе для батька батьківство без шлюбу? Є одна річ, про яку я міркую вже тривалий час, хоча й не планую це найближчим часом. Я хочу, щоб мій рід продовжився, але не маю бажання вступати в шлюб чи серйозні стосунки. Щоб уникнути непорозумінь, так, мене цікавлять жінки, але я не хочу стосунків. Зачати дитину фізично не є проблемою, але існують закони, за якими у випадку розлучення чи конфлікту матері відійде половина майна, аліменти і, головне, право опіки над дитиною. Думаю, багато чоловіків задавались подібними питаннями. Я розумію, що для нормального розвитку дитини важлива присутність жінки в її житті. Але це не означає, що я готовий до стосунків чи шлюбу. Для мене не проблема найняти няню або виховательку жіночої статі, яка забезпечить дитині необхідну підтримку та догляд. Ось що я знайшов на цю тему. Сурогатне материнство. Воно буває природним і штучним. В Україні дозволено тільки сурогатне. По-перше, це дорого. По-друге, навіть у разі використання цієї технології у документах все одно буде вказана жінка. Я не хочу, щоб будь-яка жінка фігурувала у документах, оскільки це може призвести до юридичних проблем у майбутньому. Анонімне народження. Якщо я правильно розумію, дитина після такого народження потрапляє до дитячого будинку. Але вся інформація на цю тему описана дуже неясно, тож якщо хтось може детально пояснити цей процес, буду вдячний. Замороження сперми – це спосіб, як забезпечити народження дітей у майбутньому, навіть якщо мене не буде поруч. Однак тут питання в тому, що виховання дитина отримає не у моєму роді. Можливо, хтось має якісь інші варіанти чи думки з цього приводу, чи є можливість вирішити це питання за межами України. Моє головне бажання – це щоб дитина була моєю, щоб у мене не могли забрати права на дитину. Все інше для мене не має великого значення. Якщо хтось мав подібні роздуми або ідеї, буду радий почути вашу думку. Думаю, що найбільша проблема у тому, що ніяка притомна жінка, а ви ж, певно, хочете хороші генетичні дані, не погодиться пройти через пекельні муки вагітності та пологів, щоб у кінцевому результаті не отримати ні дитину, ні гроші. Я би поправила – не отримати ні дитину, ні стосунків. Сурогатне материнство – то все ж не про біологічну дитину жінки, і там генетичні дані породіллі не особливо важливі. Так, але там можуть використовувати донорські клітини, наскільки пам'ятаю. Так, то ще треба того донора знайти. Забір донорських яйцеклітин у жінки трішки відрізняється від забору сперми у чоловіка. Навіть двадцятихвилинний наркоз, а яйцеклітини забирають під наркозом, навряд чи додасть здоров'я жінці. Та й стимуляція яєчників також не найкраща процедура для жіночого здоров'я.
Я не уявляю, що б мене спонукало віддати свої яйцеклітини. Це не посмертне донорство органів і не донорство крові, можливо, є якісь банки. Я подумав про цей варіант щойно, тому сам обмірковую ще. Звісно, банки є, швидкий марафон по сайтам, не хотіла писати дезу по донорству. Показав, що у нас є клініки, що займаються донорством яйцеклітин, наскільки багато там жінок-донорів, ну хазе. Ви не хочете стосунків взагалі, чи вам не подобається тертися дупами в одному житлі? Якщо друге, шукайте собі гостьовий шлюб, де кожен живе вдома, іноді приїжджають в гості один до одного. Звісно, жінок багато, всі ми різні, і, можливо, ви і знайдете генетично та психічно здорову жінку, що погодиться народити та віддати вам дитину. Та, на мою думку, то як виграти мільярд в лотерею, шанси є, але вони близькі до нуля. У мене аутизм, це накладає специфічні вимоги до партнера. Я не проти стосунків як такових, але проти некомфортних. А на сьогодні це достатньо велика кількість стосунків, які довелось припинити. Я вас почула, співчуваю вашим особливостям, та подивіться тоді на це з іншого боку. І з дитиною також доведеться вибудовувати стосунки, і повірте мені, вони таки досить часто бувають не дуже комфортними. Дитина – це особистість, як би це крінжово і не звучало, із самісіньких пелюшок. І її характер, звісно, можна скоригувати, та це вартує іноді купи нервів та пігулок, про сльози, відчуття провини по типу «що я за мати, я взагалі мовчу». Та все це можна розділити на двох, тоді трішки легше. Щиро бажаю, щоб ваша мрія здійснилася тим чи іншим способом і щоб ви не розчарувалися в цій мрії. Я вісімнадцять років працюю вчителем як хобі. Я знаю. Взагалі не проблема. Узгоджена зарання сума. Я ж не проти оплатити її клопіт. Чомусь тут поки всі коментатори думають, що проблема в грошах. Проблема не в грошах, а в сюрпризі. І в тому, що це, окрім втрати грошей, супроводжується ще й втратою дитини. Бо ви самі написали, що сурогатне материнство – це дорого. Який сюрприз може бути, коли юридично все врегульовано? Я не спеціаліст в сурогатному материнстві, але ж це не просто словесні домовленості. В крайньому випадку, хоча жінка, на жаль, не зможе відмовитися від материнських прав, але їх її можна позбавити через суд. Вам тут консультація юристів і досвідчених сурогатних матерів потрібна? Так, бо це реально не маленька сума. А далі там сказано по-друге і написано, що навіть зробивши це, тобто теоретично я би все ж міг це оплатити, але є по-друге. Матеріальні претензії є або в шлюбі, або при проживанні сім'єю, або коли дитина залишається з одним з членів сім'ї. Зараз суди частіше стають на бік батька при розлученні, але питання в іншому. Яка ваша залученість у вихованні дитини?
Няні, виховательки, бабусі, et cetera не замінюють маму чи тата. У дитбудинках є і няні, і виховательки, але це не робить вихованців дитбудинків щасливими і здоровими психічно. Також питання, як дитина зможе навчитись будувати стосунки, будь-які, з людьми, якщо ви маєте з цим проблеми. Задумайтесь, навіщо вам дитина, окрім продовжити рід? Народилось і живи, не мороч нам голови. Дитина – це не річ, щоб описувати її існування лише вашими правами на дитину. Я у захваті. Тобто якась жінка має витратити дев'ять місяців свого життя, щоб виносити вам дитину, народити її і просто без претензій віддати. А сурогатна мама вам не підходить, бо це дорого. І з частиною про спілкування дитини з мамою я не до кінця розумію. А ще ось це – продовжити рід. Бо ви цар чи князь, і має бути хтось, кому можна лишити престол. А якщо дівчинку якась божевільна, яка клюне на ваші умови, народить, то таке підійде. Мені цікава межа вашої зневаги до жінок. Може, я якусь китайську мову використовую, де я казав, що сурогатна мати мені не підходить. Вибачте, будь ласка, але коли людина пише, що це дорого, то я сприймаю, що це для неї дорого. Це моя помилка, більше не повториться. Мова йде про двадцять тисяч доларів, плюс десять тисяч. Я думаю, ви погодитесь, що, якщо ви не доларовий мільйонер, то все ж не будете бездумно витрачати таку суму і оціните спочатку доцільність цього.